Вітаю всіх пасічників. Сьогодні 10-й день, як я зробив повторний перенос лічинок в стартеру. Буду сьогодні роздавати маточники в Apidea. Тут перегородю напополам, покажу. Та сім'я номер один у мене перестала працювати, щось нормально. Матка мені не подобається, буду її міняти. Також її ділю на дві сім'ї, напополам на два відводка. А та сім'я в мене працює, з нею якби все добре. Вона носить потихеньку, коли є теплі дні, мед. Я нею задоволений. А це в мене тепер буде по два відводки в кожному вулику, і там, і там. Зараз покажу прийом маточників, відкрию цей вулик і попробую на камеру роздати маточники. Сьогодні такий більш-менш нормальний день. Сонячно, тепло, то можна відкривати вулики і потихеньку щось ще й записати. Бджоли збоку багато. Це добре, розплод виходить. От у мене рамка з маточниками. Зараз я її хочу показати. Все, я підготувався, приготував полотенце, щоб рамку я міг сразу нормально закутати. Достаємо. Самому цікаво. І тут у нас прийом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Ну, для мене це гарно для першого разу. Ця сім'я буде сюди літати, ця сюди. Чи відводок, чи сім'я. Так, готово. В дні там є перемичка. Все, там все в порядку, все клас. Даю маточники.
Вот такий гарний. Наступний. Така воронка для рамок. Смочив водой, буду пробовать заселить апідею. О, тут пчолки багато. Мабуть, на дві апідеї. В нуклеусе открывается дно, там же есть корм, все. Рамки навощені. Зверху я вже корм зарядив, все зробив. Открываю дно і засипаю сюди пчелу. Пчели, наверное, багато. Сейчас буду дивитися. Так, а сюди надо добавить пчелы. Сейчас я в другой возьму семьи. О, залита рамочка. Красиво. Ще одна вощинка. Все, я думаю, це пчелы достаточно. О.
Так. Так. Давайте додому. Будете тут жити. Все. Заселив. Це вже у мене доця розукрасила їх. Це її вулики, вона сказала. Сьогодні в мене 18 градусів. Хороший денек, сонце є. Тут у мене сім'я перестала працювати. Я її поставив перегородку, матку всадив в заднє відділення, буду давати і туди, і туди маточник. А та сім'я працює, і медок потихеньку підносить, хоча толком і погоди нема. Ту матку я залишу, хай працює. Тут також стоїть перегородка. Мені ця матка не подобається. Я її поселив сюди, в заднє відділення. Але сюди також дам маточник. Хай розбираються самі. Давить не хочу, бо непонятно, як буде з погодою і які будуть у мене обльоти маток. Тут з цим большая есть проблема. Нуклеуси, коли закриті льоток, тут вентиляція, вони не запаряться. Так.
Трошки пчол сильно збризгав, росинки немає. Запотіли. Пленочка аж запотіла. Все. Готово. З нижнього ряду я роздав 6 маточників, один був не прийнятий. А в прошлый раз нижній ряд вроде один був прийнятий чи що. Погано було. Так, тут понастраювали. 6 маточників у мене є. Один тут не прийнятий, один знизу. Ну, хороший результат. Сейчас сниму ці нарослі і одягну бігуді на всякий випадок. Вдруг десь буде щось, якась проблема. Хай у мене будуть неплодки, ждуть на всякий случай. Може, десь застине маточник, не вилупиться. Там у мене буде в бігудях неплодка. Потім я зможу дати. Через пару днів прийду, подивлюся. То якось так мій перший опыт з виводом маток. Що хочу сказати ще. Я в Україні ніколи не пробував займатися виводом маток. Для мене це щось таке важке, нудне було. А тут попробував, получилось, і досить, я вважаю, непогано получилось. То пробуйте, не бійтеся. <laughs> Все у вас получится, як і в мене получилось. Дякую за перегляд. Всім мирного небу. Всім пока.